Візьми задум ворога, що на зло, і зміни на добро, зміни на добро. Візьми задум ворога, що на зло, і зміни на добро, зміни на добро. Візьми задум ворога, що на зло, і зміни на добро, зміни на добро. Візьми задум ворога, що на зло, і зміни на добро, зміни на добро. Візьми задум ворога, що на зло, і зміни на добро, зміни на добро. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Візьми задум ворога, що на зло, і зміни на добро, зміни на добро. Візьми задум ворога, що на зло, і зміни на добро, зміни на добро.
Святий наш Господь, Ти наш Спаситель, Ти наш найкращий друг, Ти наш батько, Ти наш най, найближчий, най, найулюбленіший наш. Ти живий, Господь, Ти справжній. І, Господи, зараз ми на цьому місці відкриваємо наші серця Тобі. Зараз ми зібрались для того, щоб славити Тебе, для того, щоб поклонятись Тобі, для того, щоб мати цю спільність разом з Тобою. Господи, ми покладаємо всі наші сподівання, всі наші надії, всі наші переживання, все ми віддаємо Тобі. Господи, ми довіряємо Тобі наше життя і, Господи, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти є в житті кожного з нас. Дякуємо за те, що нас, таких недосконалих, Ти приймаєш в свою сім'ю. Ти називаєш нас святими, хоча далеко ми не такі. Але, Боже, по Твоїй милості, по Твоїй благодаті Ти прощаєш нам кожен наш гріх. Ти готуєш нам обітниці на небесах. В своєму слові Ти говориш, що ми будемо у вічності поруч з Тобою, і ми віримо, ми віримо Тобі, ми довіряємось Тобі всім нашим серцем, всім нашим розумом, Господи. Зараз, в цей час ми кличемо до Тебе. Ми хочемо чути Твій голос сьогодні. І, Боже, промовляй до нас через пісні, через проповідь, через звичайне спілкування один з одним. В усьому, Господи, Ти будь з нами, наповнюй, наповнюй своїм Святим Духом кожного з нас. Хай цей день сьогодні стане днем, коли ми будемо ще ближче, ще на крок ближче до Тебе. Хай Твоє ім'я буде прославлене, Господи, сьогодні. Твоє святе ім'я, ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Душі спокій, контролює все Бог мій, є мир в душі, Бог мій захист по всі дні.
Я не боюсь, зі мною ти забрав мої страхи. Я не боюсь, не зрадиш ти. Прошу, мій дух зміцни. Я не боюсь. Повір, душа, Бог звершив, що обіцяв, від спраги звільнись і духу Бога підкорись. Я не боюсь, зі мною ти забрав мої страхи. Я не боюсь, не зрадиш ти. Прошу, мій дух зміцни. Я не боюсь. Я не боюсь. Це твій мир і добрість, любов і милість завжди зі мною, завжди зі мною. Це твій мир і добрість, любов і милість завжди зі мною, завжди зі мною. Це твій мир і добрість, любов і милість завжди зі мною, завжди зі мною. Це твій мир і добрість, любов і милість завжди зі мною, завжди зі мною. Огортаєш мене любов'ю Ти. Огортаєш мене любов'ю ти. Огортаєш мене любов'ю ти.
Слава Богу. Сідайте, будь ласка.
Ви – світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.
Вітаю всіх на цьому місці. Вітаю церкви Чорнобаю, Чигирина. Надіюсь, вони зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю друзів з Братислави. Вітаю кожного, хто долучився до перегляду онлайн або буде дивитися це служіння в запису. Друзі, те, що ми єдині. Ми з вами повертаємось до серії проповідей про світло без світла. Друзі, ми в ній говоримо і про